Сьогодні знову ходила до церкви. Зайшла, а сльози градом полили. Стояла і просила у Бога прощення за свій гріх, за те, що скалічила два життя, дві долі. Так склалося моє життя, а може, такими були обставини, але, будучи замужем, маючи дев'ятирічного сина, чудового чоловіка, якого не любила і не люблю, почала зустрічатися з одруженим. Він прожив у шлюбі дев'ять років, дітей не мав, дружину він, як розповідає, теж ніколи не любив. Ми планували спільне майбутнє, мріяли про дітей. Ми були щасливі, і саме той період, коли ми були разом, я вважаю найсвітлішим і найщасливішим у своєму житті. Він заради мене зробив стільки всього. Ми були доповненням одне одного. Це складно передати словами, мені якось товаришка сказала, треба мати велике щастя, щоб тебе так любили. Справді, це було казкове кохання. Таке буває раз у житті, мабуть. Все обірвалося в той день, коли його дружина дізналася, що у нього є інша. Складно навіть уявити, в якому пеклі він опинився. Вона шантажувала його, що накладе на себе руки. Плакала і його мама, і її мама. Вони подали на розлучення, але цим не закінчилося. Розлучилися, роз'їхалися, однак вона продовжує його переслідувати. Просить, благає повернутися, готова все забути і пробачити, лише б бути з ним. Я пережила це розлучення як своє власне. Кошмар! Це ще м'яко сказано. Просто випала з життя, а мені він сказав: вибач, але я не зможу зруйнувати ще одну сім'ю. У тебе син, йому потрібен рідний батько. Залишимося друзями. Я вже не той. З ним ми практично тепер не спілкуємося. Він уникає мене всіляко, телефонує іноді, щоб поцікавитися, як я. Знаю, йому дуже тяжко. Залишився сам. Віддав їй все. Друзі відвернулися. Він дуже важко переживає це все, як і його дружина. Лише тепер я усвідомила, що накоїла. Мені не хочеться жити. Я просто існую.
Не тішить навіть власний син. Чоловік дратує і від цього стає страшно. Не їм, не сплю, все роблю на автоматі. На жаль, повернути і виправити нічого не можна. Кажуть, час лікує. Це неправда. Час лише притуплює тимчасово той біль, який стає невід'ємною частиною тебе і з'їдає зсередини. Це заважає жити і дихати. Мабуть, це і є депресія.